Сьогодні ми з вами робитимемо макіяж. Із боксом від Martinelia ми зробимо два варіанти макіяжу для школи та для вечірки. Спочатку ми очистимо обличчя міцелярною водою від Mini-Me. Ми використовуватимемо найсвітліший відтіночок у цій палетці. Якщо ви хочете, щоб ваші тіні сяяли, тоді можете спробувати нанести їх пальчиком. Ви можете проекспериментувати та взяти трошки темніший колір та нанести його у зовнішній куточок ока. Та зробити макіяж крапельку яскравішим. Найголовніше в цій справі не переборщити. Пам'ятайте, що ви збираєтесь у школу. Макіяж очей ми завершили. Тепер пропоную додати трішечки рум'ян. Моя порада, коли набираєте рум'яна, не забудьте трошечки стряхнути пензлик, щоб залишки продукту не посипалися вам на одяг. Зараз ми візьмемо найсвітліший блиск із колекції та нанесемо на губки. Ловіть ще один лайфхак. Якщо хочете прибрати надлишки помади або блиску з губ, ви можете використати звичайну серветку. Так. Ось такий натуральний макіяж у нас вийшов для школи. Пиши в коментарях, як тобі.